Світлій пам'яті функціонера футболу, мецената, колеги, друга, батька і великого серця людини-присвячується. З хвилини мовчання про Олександра Писаревського та всіх, кого забрала клята війна Росії, на стадіоні «Центральний» міста Верхньодніпровська розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття турніру його пам'яті. З теплотою про Олександра Степановича та зроблене ним за багато років для розвитку і розбудови гри мільйонів у громаді говорив заступник голови місцевої федерації футболу Володимир Жир. В унісон йому подібне мовила і паралельно подякувала Збройним силам України за можливість проведення змагань керуюча мережею магазинів «Медельїн» Марина Кучерук, головного благодійника заходу.
Також ми хочемо від щирого серця подякувати нашим Збройним силам України. Хочемо від щирого серця подякувати нашим Збройним силам України. Тільки завдяки їх мужності, самопожертві ми маємо змогу жити, творити і провадити такі події. Нехай цей матч стане символом єдності, миру та віри у перемогу. Також ми хочемо для виконання бойових задач презентувати антенну для F P V нашим військовим. Ми маємо надію, що вона хоч трішки допоможе у цій нелегкій справі.
Далі вона вручила бійцю Збройних сил України Владиславу Шевченку військове обладнання, і після того, як над ареною пролунав державний гімн України, він виконав з центру поля перший символічний удар по м'ячу, який поклав початок матчу пам'яті Олександра Писаревського, у якому по один бік поля зійшлися його друзі з місцевої групи здоров'я, як вони себе іменують, та гості з Дніпра з команди «Медельїн». Попри те, що останні були значно молодшими, на перебіг подій у поєдинку різниця у віці не вплинула. Навіть більше, господарі виглядали добре організованим колективом з гарним контролем м'яча, особливо у середній лінії, тоді як суперник намагався будувати власну гру через довгі передачі в атаку у розрахунку на висунутих вперед форвардів, один з яких, щоправда, постійно опинявся у положенні поза грою, куди його заманювали оборонці верхньодніпровців. Саме вони забили першими, і за мінімального рахунку один нуль на їхню користь розпочалася друга половина зустрічі. У ході неї Медельїн ударом з одинадцятиметрової позначки спочатку поновив рівновагу, а потім навіть і вийшов вперед, проте здобуте втримати не зміг, і фінальний свисток арбітра зафіксував нічию два два. І хоча в кулуарах подейкували, що поєдинок був по-дружньому договірним, на що команди відповіли невимушеною серією після матчевих пенальті, де влучнішими були дніпровці. Зрештою, подібне ніяким чином не вплинуло на загальну атмосферу свята, яке продовжилося урочистостями нагородження, у дебюті яких пані Марину Кучерук організатори вшанували розкішним букетом квітів. Далі вона, за дорученням Асоціації футболу Дніпропетровської області, за підтримки якої також відбувся турнір, відзначила подяками заступника Федерації футболу Верхньодніпровської громади Володимира Жира та керівника цієї громадської організації Олександра Квашу.
Хотілося подякувати всім, хто долучились до цього заходу. Е, Дуже приємно бачити гостей з міста Дніпра. Да. Е, Дуже цікавий матч, е, безліч емоцій позитивних як вболівальників, так і у гравців наших команд.
Е, М'яч, е, матч присвячується, як я е, говорили ви вже, е, нашому другу, футболісту, члену Федерації футболу Верхньодніпровщини е, Олександру Степановичу Писаревському, гарній людині, яка дійсно була активна, розвивала футбол на теренах як Верхньодніпровщини, так і Дніпропетровську, е, Дніпропетровської області. Хочеться подякувати всім, хто долучився до цього е, заходу, Федерації футболу, Асоціації футболу Дніпропетровської області та гостям, які прийняли участь в цьому матчі.
Подібних відзнак почергово були удостоєні друзі Євген Пугач та син Олександра Степановича Іван, які разом зі своїми однодумцями-партнерами Станіславом Дядиком і Леонідом Бурачиком також виступили меценатами проекту.
Хочу подякувати команді «Меделін», яка приїхала і зіграла з нами цю гру в пам'ять про Олександра Степановича, про мого батька. Хочу подякувати всім болельщикам, які прийшли. Так, жалко, що їх небагато, але все-таки також хочу подякувати Збройним силам України за змогу проводити цей матч. І всім організаторам велике дякую. Надіюсь, цей матч будемо проводити на регулярній основі.
Подяку від Асоціації футболу Дніпропетровської області за суттєвий внесок в організацію турніру отримала і Марина Кучерук. Після чого медалі і кубок стали надбанням господарів з групи здоров'я. Подібними брендованими нагородами і трофеєм з зображенням Олександра Степановича Писаревського вшанували і гостей з Дніпровського медальїну.
Перш за все, хочеться подякувати за те, що у нас на даний момент мирне небо нашим Збройним силам України, за те, що надають нам змогу проводити такі турніри, матчі для розвитку молоді. Хочеться також подякувати організації Верхньодніпровського спорту за те, що прийняли нас дружнім своїм колективом, надали змогу на гарному полі зіграти такий чудовий матч. Матч був дуже цікавий, він завершився в нічю, всі задоволені результатом, у нас немає ні переможців, немає і також програвших. Дуже велике їм дякую за це. Матч завершився, у всіх дуже великий гарний настрій і мирного неба всім. Слава Україні!
На завершення усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про перший матч пам'яті Олександру Писаревському у Верхньодніпровську.